Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – обчислення на основі нумерації, складання задач різних типів за малюнками та частиною умови. Тож, всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Починаємо ми з лічби десятками в порядку зростання. А зараз віршована задача. Здогадались за малюночком, що це за дерево? Дуб, правильно, оскільки під ним ми бачимо жолудів та поросят, які смакують жолудями. Отже, задача. Жолудів аж п'ять десятків назбирали поросятка, три десятка вранці з'їли. Скільки на обід лишили? Правильно, п'ять десятків відняти три десятки буде два десятки. А зараз готуємось до усного опитування. Що більше? Один десяток чи дванадцять одиниць? Звісно, дванадцять одиниць, адже дванадцять – це один десяток та дві одиниці. Яке значення має цифра один у записі числа сімнадцять? один значить, число сімнадцять містить один десяток, а цифра сім – сім одиниць. Що позначає цифра три в числі тридцять три? Оскільки обидві цифри три, то три десятки та три одиниці. А зараз назвіть числа другого десятка. Які це? Від одинадцяти до двадцяти, а п'ятого десятка – від сорока одного до п'ятдесяти. А які числа називають круглими? Ті, в яких нуль одиниць, правильно, що закінчуються нулем. Це числа десять, двадцять, сорок, сімдесят, сто тощо. Полічіть десятками у прямому та зворотному порядку. У прямому ми сьогодні з вами вже лічили. Давайте у зворотньому. Починаємо. сто, дев'яносто, далі вісім, сім, шість, п'ять, сорок, тридцять, двадцять, десять. Наскільки кожне наступне число більше за попереднє було в цьому ряді, коли ми коли лічили у прямому?
На десять. А коли у зворотньому, то кожне число було на десять менше. Що дорівнює один дециметр? Значить, десять сантиметрів, а три дециметри – тридцять сантиметрів, сім дециметрів – сімдесят сантиметрів. А що менше? чотири дециметри чи сорок сантиметрів? Що скажете? чотири дециметри – це і є сорок сантиметрів. Отже, однаково. Перевірте, чи правильно ви сидите, та починаємо працювати. Зараз нам треба буде записати круглі числа першої сотні у зворотньому порядку. Записуємо дев'яносто, вісімдесят, сімдесят, шістдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять, двадцять, десять. Сьогодні на уроці допомагати нам буде бджілка Майя. Тож, гра «Солодкі приклади». Ось вони, дві бджілки принесли нам приклад. тридцять плюс тридцять буде шістдесят, правильно. двадцять плюс двадцять до двадцяти трьох додати сім. Пригадуємо, треба скласти одинички. три та сім буде десять, двадцять та десять. Продовжуємо. п'ятдесят плюс п'ятдесят, п'ять десятків плюс п'ять десятків буде десять десятків або число сто. дев'ять плюс двадцять. Згадуємо переставну властивість додавання та змінюємо доданки місцями. двадцять плюс дев'ять буде. Далі двадцять три плюс десять. Складаємо десятки з десятками. два десятки та один десяток буде три десятки та три одинички, число. Отже, сьогодні на уроці ми будемо обчислювати вирази, пов'язані з нумерацією чисел першої сотні, складати та розв'язувати задачі за малюнком та частиною умови. Удосконалюватимемо обчислювальні навички та навички усної лічби. Ну, а зараз віршик. Чи ви, діти, знаєте, що влітку бджілки не минають жодну квітку? А чому? Самі розкажіть, ще й бджілкам цим допоможіть. Тож чому? Тому що вони запилюють, так, є пилок там всередині в квітці, вони запилюють, і тоді до якої квіточки вони завітали, то буде плід. Якщо ж не завітали, то буде пустоцвіт. Просто квіточка процвіте і все, а плода ж ніякого не буде.
Ну що ж, допоможемо бджілкам збирати мед. Починаємо. Від п'ятнадцяти відняти п'ять. Один десяток, п'ять одиниць. Віднімаємо п'ять одиниць. десять, правильно. двадцять вісім мінус вісім. Хто встигне швидше за бджілку? двадцять п'ять плюс п'ять. двадцять плюс двадцять. двадцять плюс тридцять. три плюс п'ятдесят сім. Поміняємо місцями. Ну, а зараз попрацюємо з підручником. Будемо збільшувати число на один. Сторінка, подивіться, яка сторінка. сто одинадцять. Три одиниці. Ну що, готові? Починаємо. дев'ять збільшити на один, це значить додати один. двадцять дев'ять, тобто називаємо наступне число, зрозуміли? шістдесят дев'ять, сорок дев'ять, вісімдесят дев'ять, дев'ятнадцять, п'ятдесят дев'ять, тридцять дев'ять, сімдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять. Які числа ви отримували? Наступні, правильно? Чому їх так назвали? Тому що вони йдуть, наступають, на п'ятки наступають, так? Вони наступні. Назвіть кількість десятків у кожному числі. Починаємо з першого. Один десяток, три десятки, продовжіть. І в останньому числі ми маємо не один, а десять десятків. Працюємо далі з підручником. Обчислюємо вирази за схемами. Зменшуване у нас не змінюється. Зменшуване сто. І перший приклад: від ста відняти сорок. десять десятків відняти чотири десятки буде шість десятків, правильно, або шістдесят. Від ста відняти шістдесят – сорок. Від ста відняти десять. сто мінус тридцять. сто мінус дев'яносто.
Ось такі вийшли у нас вирази. Далі перший доданок тридцять, а другий доданок буде змінюватися. До трьох десятків додати три десятки буде тридцять плюс шістдесят, тридцять плюс сорок, тридцять плюс десять, тридцять плюс п'ятдесят. Ну а зараз задача. Вже здогадалися, що вона буде про фрукти, так? Складемо задачу за малюнком та розв'яжемо її. Ми, що ми бачимо тут на малюночку? Які фрукти, дітки? Скільки їх, відомо чи ні? Перший ящик відомо п'ять кілограмів, а другий ящик з яблуками невідомо, але відомо, що на десять кілограмів більше. Складаємо задачу. Ящик з персиками важить п'ять кілограмів, а ящик з яблуками на десять кілограмів більше. Про що ж нам треба дізнатись? Що невідомо? Невідомо, скільки важить ящик з яблуками. Тож ставимо питання, скільки важить ящик з яблуками? Якщо відомо, що на десять кілограмів більше, значить треба додати десять. Записуємо розв'язання та відповідь у зошити. Наступна. Що ми тут бачимо? Дивіться, кошик з фруктами та якісь два числа чотирнадцять і чотири. Що б це могло значити? У кошику з фруктами було чотирнадцять ягід полуниці і чотири банани. Якщо маємо два доданки, то ми можемо або знайти суму, або сказати, наскільки більше чи менше, порівняти. Тож, наскільки штук ягід полуниці більше, ніж бананів? Пригадуємо, щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Записуємо розв'язання та відповідь. Якщо пальчики втомилися, виконайте, будь ласка, вправу деревце. Ну а тепер переходимо до роботи в нашому робочому зошиті. На першому рядочку треба записати число сто через крапочку.
Перше завдання. Запиши вирази та знайди. Перший стовпчик знаходитимо різницю, другий стовпчик знаходитимемо суму. Разом розв'яжемо перший рядочок, а далі ви продовжите самостійно. Запишемо спочатку, а потім розв'яжемо. Від шістдесяти трьох відняти три. шість десятків та три одинички. Відняли три одинички, буде шість десятків або число шістдесят. Другий стовпчик. Треба знайти суму. Суму, щоб знайти суму, що треба зробити? Додати два числа. дев'яносто плюс п'ять буде дев'яносто п'ять. Наступне завдання. Поєднай числа в пари так, щоб їхня сума дорівнювала. Так, ну починаємо. шістдесят хай буде сума. Це які два числа? двадцять та сорок. Поєднуємо. двадцять, сорок, шістдесят. Далі. сімдесят це двадцять та п'ятдесят буде сімдесят, сорок та тридцять теж буде сімдесят, а вісімдесят, вісімдесят це двадцять та шістдесят або п'ятдесят і тридцять. Продовжуємо завдання три задача. Склади задачу за малюнком. Дізнайся, наскільки ведмедик дорожчий, ніж динозаврик, та запиши розв'язання. Що значить, дітки, дорожче? Це значить, більше він коштує. Більше грошей треба за нього заплатити. Отже, динозаврик вісімдесят гривень, а ведмедик сто гривень. Бачимо круглу стрілочку, бачите? Кругла дужечка із стрілочками в обидва боки. Це значить, що треба порівняти два числа, тобто дізнатися, наскільки одне число більше чи менше за інше. А щоб порівняти два числа, продовжіть, треба від. Запишіть розв'язання та відповідь. Ну і знову бджілка має завдання від бджілки. Починаємо складати числа за цим прикладом. дев'ять, вісім, дев'яносто вісім складаємо з двох цифр вісім, сім складаємо вісімдесят сім. Продовжуємо.
Порівняємо перше і останнє з утворених чисел. Перше, яке ми з вами утворювали, сімдесят шість, так? А останнє десять. Наскільки ж сімдесят шість більше від числа десять? Що треба зробити? Щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. сімдесят шість відняти десять буде шістдесят шість. Ну а зараз будемо закріплювати вивчений сьогодні матеріал та попрацюємо над цими завданнями. Отже, подивіться, знову бджілка Майя, мабуть, для нас щось придумала. Хтось, хто ж це такий, сів снідати, так? У термосі був чай або какао, що ви більше полюбляєте? Так от, випили три, а залишилося, зараз будемо розбиратися. Якщо ж випили три, то залишилося сім. Чому? Тому що у кожному термосі є зараз десять чашок. Від десяти відняти три буде сім. Продовжуємо. десять відняти шість буде чотири. десять відняти десять буде нуль. Все випили. Що значить нуль? Що залишився порожній термос. А зараз логічне завдання. Максим має дві купюри по двадцять гривень. Ось вони. Чи вистачить йому грошей на м'яч? М'яч коштує тридцять дев'ять гривень. То вистачить чи ні? Вистачить, адже в нього сорок гривень, а сорок більше, ніж тридцять дев'ять. Наступне завдання інтерактивне, виконати ви його зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Завдання таке: в твоєму гаманці дев'ятнадцять гривень. Які пари товарів ти зможеш придбати? Ну от, наприклад, дев'ятнадцять гривень – це десять та дев'ять, отже, кокос та гранат. Продовжіть далі. Ну, а зараз оберіть, будь ласка, емоцію, з якою ви завершуєте урок. Мені під силу всі завдання. Було складно та незрозуміло. Все було легко та просто. Чи мені потрібна допомога? Зараз розпочнемо разом фізкульт-хвилинку, продовжити самостійно.
Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!